Фондовий ринок і криптовалюта – це дві абсолютно різні фінансові системи, кожна з яких має свої переваги, недоліки і унікальні можливості. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим фондовий ринок відрізняється від криптовалютного, у чому полягають його перспективи, а також зробимо прогноз щодо його розвитку. І якщо ви розмірковуєте, куди інвестувати, це відео допоможе вам розібратися, з чого краще починати. Готові? Тоді з вами Катя Crypto і давайте починати. Якщо ви хочете навчитися з повного нуля професійно інвестувати у криптовалютний ринок з мінімальними ризиками та максимальними прибутками і робити шикарні результати, як це роблять тисячі моїх учнів по всьому світу, то заповнюйте анкету перед записом в описі під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Коли ми говоримо про фондовий ринок, то перше, що спадає на думку, це стабільність. На відміну від криптовалют, фондовий ринок має довгу історію, яка вимірюється просто століттями. Він регулюється державними органами, такі як Комісія з цінних паперів і бірж С Ш А, або, іншими словами, СЕК, що створює певний рівень довіри. У той час, як криптовалютний ринок часто асоціюється з волатильністю, фондовий ринок пропонує інвесторам більш, скажімо так, передбачуване середовище. І це не означає, що тут немає ризиків, але вони менш екстремальні, ніж у крипті. Основна різниця між фондовим ринком і криптовалют полягає у формі активів. Тобто на фондовому ринку ви купляєте частку компанії у вигляді акцій. І це означає, що ви стаєте співвласником бізнесу. У крипті ви ж інвестуєте в децентралізовані проєкти, і в більшості випадків ваш актив не прив'язаний до реального бізнесу. Це одна з якраз таки причин, чому криптовалюта вважається більш ризикованою. Адже її вартість залежить від спекуляцій, трендів, тоді як акції підкріплені реальними фінансовими показниками компаній. Ще одна перевага фондового ринку – це дивіденди. Багато компаній виплачують своїм акціонерам частину прибутку у вигляді дивідендів. Наприклад, такі гіганти, як Apple чи Coca-Cola, регулярно виплачують дивіденди своїм інвесторам. І це якраз таки створює додатковий дохід і робить фондовий ринок привабливим для тих, хто шукає стабільність і пасивний дохід. Також є компанії, які називаються дивідендними аристократами і навіть дивідендними королями. Можете подивитися список цих компаній в інтернеті. А тепер давайте поговоримо про перспективи. Незважаючи на те, що криптовалюта зараз активно розвивається, фондовий ринок залишається основним інструментом для інвесторів по всьому світу. За прогнозами аналітиків, у найближчі десять років Фондовий ринок буде зростати завдяки таким секторам, як технології, охорона здоров'я та відновлювана енергетика. Компанії, які працюють у сфері штучного інтелекту, електромобілів і зеленої енергетики, вже сьогодні є одним із найбільш перспективних. Наприклад, акції компанії Tesla, Nvidia чи First Solar демонструють стабільний ріст. Ну, Nvidia до з'явлення DeepSeek. І це лише початок їхнього розвитку. Крім того, фондовий ринок активно адаптується до нових реалій. Все більше компаній використовують блокчейн-технології, що інтегрують криптовалюту у свій бізнес. І це показує, що ці два ринки не просто співіснують, а й поступово наближаються один до одного. Наприклад, у деяких країнах вже розробляють механізми для торгівлі токенізованими акціями, що зможе змінити підхід до інвестування у майбутньому в корені. Ну а тепер щодо ризиків. Вони є завжди. І фондовий ринок, як і будь-який інший, залежить від економіки. Тобто підвищення ставок Еф ер ес, інфляція чи глобальні кризи, вони впливають на його стабільність. Проте, знов-таки, завдяки своїй регуляції він менше схильний до хаотичних падінь, які часто кріпляються на криптовалютному ринку. Тому фондовий ринок – це вибір для тих, хто шукає довгострокові інвестиції та хоче диверсифікувати свій портфель на більш стабільну галузь. Ну і найголовніше питання – що обрати? Фондовий ринок чи крипту? Це все залежить від ваших цілей і рівня ризику, який ви готові взяти. Якщо ви хочете стабільні, довгострокові результати і менші ризики, то фондовий ринок може стати для вас ідеальним варіантом. Але там треба трішки більше все ж таки аналізувати. Якщо ж ви шукаєте динаміку, швидкий прибуток і готові ризикувати, то криптовалюта також заслуговує на вашу увагу. Але найкращий підхід, як на мене, це комбінувати. Тобто інвестуйте частину капіталу в акції на довгий термін, а іншу частину в криптоактиви для швидкого приросту. Коли криптовалюта підросте, то ви можете ребалансувати свій портфель і на прибуток купити знов-таки акції компаній на фондовому ринку. Ну і на цій ноті наше відео добігає до кінця. Сподіваюсь, що вам було корисно та цікаво, і хоча б хтось з вас почне розглядати фондовий ринок як місце для інвестування. До речі, напишіть в коментарях, що вас більш приваблює – крипта чи фонда. Ну а я вам кажу до зустрічі в наступному відео. З вами була Катя Інвестанута. Па-па!